Золотий щит Ахілла – таємна зброя богів у степах України. Легенда застигла в металі. Історія знає багато артефактів, здатних змінювати хід історії. Спис Лонгіна, Ковчег Завіту, Святий Грааль. Але є одна річ, про яку воліли мовчати десятиліттями. Об'єкт, за яким полювали особисті емісари Гіммлера в окупованому Криму та на берегах Дніпра. Це Золотий щит Ахілла, витвір бога коваля Гефеста, на якому, за словами Гомера, було викарбувано весь світ – зорі, океани, міста, що воюють, і люди, що святкують. Але що як цей щит не просто метафора Всесвіту? Що як це технологія богів, здатна викривляти реальність і захищати цілі народи від неминучої загибелі? Сьогодні ми пройдемо стежкою тіней, щоб дізнатися, чому нацисти шукали могилу Ахілла саме в Україні, і де сьогодні ховається той самий золотий щит, що чекає на свого справжнього господаря. Божественна кузня та матриця Гефеста. Згідно з Гомером, коли Ахілл втратив свої обладунки, його мати, богиня Фетида, благала Гефеста викувати синові новий захист. Гефест створив щит із 5 шарів міді, олова, золота та срібла. Але зверніть увагу на опис. На щиті рухалися фігури, там текла справжня вода, а сузір'я світилися, наче живі. У термінах сучасної науки це звучить як голографічна мапа реальності або навіть пульт керування світом. Чим насправді був щит? Геометрична зброя. Він міг віддзеркалювати не лише світло, а й енергію, спрямовану на власника, повертаючи її ворогу з тисячною силою. Хроноартефакт. Вважалося, що той, хто дивиться у центр щита, бачить не майбутнє, а всі варіанти розвитку подій, що дозволяло Ахіллу бути непереможним у бою. Захисний купол. Легенди кажуть, що щит міг створювати навколо героя непроникне поле, яке ми б сьогодні назвали силовим щитом. Український слід Ахілла, Понтарх Чорного моря.
Чому ми говоримо про Ахілла як про частину нашої історії? Для греків Ахілл не був просто героєм Трої, його називали Понтархом, володарем Понту Евксінського, Чорного моря. Давні міфи стверджують, що після смерті Фетида перенесла душу сина на острів Левка, сучасний острів Зміїний, Україна. Там був споруджений його храм, і там, за переказами, зберігалася його легендарна зброя. Але є й інша версія. Давньогрецький історик Арктіан Мілецький писав, що Ахілл був родом зі скіфських земель. Нацистські ідеологи пізніше вхопилися за цю ідею, оголосивши Ахілла арійським героєм, а північне Причорномор'я – сакральною колискою їхньої раси. Полювання Аненербе. Нацисти в Україні. 1942 рік. Німецькі війська окупували Крим та південь України. Слідом за танками Вермахту йшли вантажівки з емблемою Аненербе, окультного інституту СС. Генріх Гіммлер був схиблений в пошуках артефактів Гіпербореї. Він вірив, що Крим – це прабатьківщина гото-арійців, а золотий щит Ахілла – це генератор сили, залишений древніми богами-пращурами. Що вони шукали? Експедиція під керівництвом Герберта Янкуна проводила таємні розкопки біля Керчі та на Кінбурнській косі. Їхньою метою було знайти так зване святилище Ахілла. За архівами, які потрапили до КДБ після війни, нацисти знайшли в одній із скіфських курганів біля гиста Дніпра підземну камеру, стіни якої були вкриті невідомим сплавом, але самого щита там не було. За легендою, місцеві жерці-охоронці встигли переховати артефакт за лічені дні до приходу німців. Земля України не віддала свою силу загарбникам. Як тисячі років тому скіфські стріли зупиняли зайдів, так і стародавні артефакти залишилися вірними своїй землі, пішовши глибоко під воду або під товщу курганів. Де щит зараз? Де ж може бути артефакт зараз? Сценарій «Стежки тіней» пропонує три версії. Глибини острова Зміїного. Багато дайверів та дослідників-аматорів вірять, що під скелестим островом існує мережа затоплених печер. Іменно там, в точці сили України, щит чекає свого часу. Затоплені міста Кінбурна. Після підриву Каховської ГЕС водою вимило багато артефактів. Чи може бути, що стихія нарешті відкриє шлях до сховища, яке не змогли знайти нацисти?
Метафізичний захист. Деякі сучасні містики вважають, що щит – це не фізичний об'єкт, а енергетичний егрегор. Це той самий золотий купол, який тримається над Україною завдяки волі її захисників.
Для нас щит Ахілла – це не просто античний антикваріат, це символ непробитності. Гомер писав, що коли Ахілл піднімав свій щит, вороги сліпли від його сяйва. Сьогодні Україна сама стала щитом для всієї Європи. Наша історія, коріння якої сягає часів героїв Трої і скіфських царів, дає нам сили стояти. Ми нащадки тих, хто бачив богів і кував метал міцніший за будь-який страх. Нацисти шукали щит, щоб панувати над світом. Вони програли, бо артефакт працює лише в руках тих, хто захищає свій дім, а не загарбує чужий. Висновок. Золотий щит Ахілла досі десь там, у чорноземі під Полтавою, у пісках Олешків чи в мулі біля Зміїного. Він чекає. Але пам'ятайте, справжня сила не в металі, а в тому, хто його тримає. Що ви думаєте про пошуки Аненербе в Україні? Чи вірите ви, що стародавні артефакти можуть впливати на сучасні війни? Пишіть свої теорії в коментарях. Підписуйтеся на Стежку тіней, щоб не пропустити нові розслідування. Тримаймо стрій, тримаймо наш щит. Слава Україні!